Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що в ніч з 8 на 9 травня росіяни здійснили черговий повітряний удар ракетами з кораблів та стратегічних бомбардувальників по українським містам. Цього разу їх цілями стали Київ та Дніпро. Одесу вони, на відміну від позаминулої ночі, не обстрілювали. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У нас є вся можлива інформація. Отже, нічний ракетний обстріл України відбувався двома хвилями. Все почалося біля 22 години 8 травня, коли стало відомо про зліт з аеродромів аж у Мурманській області стратегічних бомбардувальників Ту-95. Одночасно в районі Дніпра та у інших східних регіонах України пролунали вибухи. Потім, після третьої години ночі, по всій Україні, в тому числі і в Одесі, була оголошена повітряна тривога, яка тривала аж до 6 ранку. В цей час над Києвом дуже активно працювала протиповітряна оборона та було чутно серію вибухів. В Одесі ж було спокійно, якщо не рахувати інформації про переміщення російських літаків, кораблів та ракет. Такі справи. Вже вранці Генеральний штаб ЗСУ оприлюднив інформацію про цей нічний ракетний удар. Всього росіяни двома хвилями запустили 25 ракет, 25 крилатих ракет, з яких 23 було збито. Перша хвиля, яка була увечері націлена на Дніпро, складалася з 8 ракет «Калібр», які випустили, скоріш за все, з одного з російських надводних кораблів-ракетоносців, які маневрували в районі Новоросійську Анапи. Це туди відступив з Севастополя Чорноморський флот росіян і переніс туди свою операційну зону. Друга хвиля ракет вже після другої ночі складалася з 17 ракет типу Х-101, Х-555, які всі були націлені на Київ з бомбардувальників Ту-95. Запускали ракети вони з району Каспійського моря. Всі 15 ракет, які були спрямовані на Київ, були збиті. Ще двома ракетами було уражено Черкаську область, але деталі поки що не розголошувалися. Безпілотників «Камікадзе», на відміну від позаминулої ночі, в ніч з 8 на 9 травня росіяни не застосовували. Скоріше за все, позаминулої ночі, коли вони кинули на Київ аж 35 таких дронів, які всі були збиті, вони намагалися таким чином не лише уразити якісь цілі у нашій столиці, а й за допомогою дронів «Камікадзе» виявити роботу та позиції української протиповітряної оборони. Але не змогли.
Загалом ми бачимо дуже сильну активізацію російських повітряних ударів по українським містам протягом травня, всього за 9 днів. В тому числі було двічі завдано ударів по Одесі 4 та 8 травня вночі. Але всі ці удари носять досить точковий характер, і вони не є і не були масованими. Жодного разу цього травня росіяни не випускали ані 50, ані 60, ані 70 ракет, коли вони воювали проти української енергетики. Це був наймасовіший минулої ночі удар, коли випустили відразу 25 ракет, і це має декілька причин. Це все робиться саме таким чином через дефіцит ракет у росіян. Майже всі ракети вони витратили на удари по трансформаторним підстанціям та лініям електропередач і електростанціям минулої зими. Також на це впливає дуже висока ефективність української протиповітряної оборони. Росіяни чудово розуміють, що навіть там з 20, з 50 ракет, які вони випускають по українським містам, до цілі долетить максимум 2-3. Тобто ППО показує дуже високу ефективність. Також діють і фактори того, що російські стратегічні бомбардувальники були змушені перебазуватися на аеродроми аж у Мурманській області, і тому перед запуском ракет вони кілька годин летять над територією Росії, і точки запуску і траєкторія польоту ракет вже відомі і простежуються. Також відступив і Чорноморський флот від Севастополя аж на узбережжя Краснодарського краю, і тому повітряні ракетні удари з кораблів по українським містам також більш прогнозовані через більш високий час підльоту ракет. Все це є результатом дуже успішних ударів українських безпілотників по російським базам, як морської бази у Севастополі, так і різноманітним авіабазам, в тому числі навіть у Саратові. Таким чином ми бачимо, що російські стратегічні удари ракетами по українським містам, по Одесі, по Києву, по Дніпру і так далі, вони не досягають своїх цілей, вони стають все менш і менш ефективними, і це дуже багато в цьому результатів як успішної роботи української протиповітряної оборони, яка весь час посилюється, так і успішних ударів українських дронів по російським базам. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!